Вітаю, друзі! Фабрика хокею вітає усіх зі святом та розповідає сьогодні про матчі N H L, які проходили цієї ночі. А ви поки не забудьте підписатися на канал, залишити коментар та поставити вподобайку. Коламбус вдома поступився Вашингтону три чотири. Макмайл та Ендрю Крістал у складі столичних відкрили рахунок у першому періоді. У другому Том Вілсон збільшив перевагу, на що Бун Дженнер у більшості зробив дубль та майже зрівняв перевагу. У Канадіан Тайр Центрі відбувся не предсезонний хокейний матч, а справжній двобій. вісімдесят штрафних хвилин у матчі зібрали Оттава та Монреаль. Сильнішими у матчі виявилися хокеїсти Канадієнс, які закинули п'ять сухих шайб у ворота Сенаторс. Тампа Бей перемогла діючих володарів Кубку Стенлі Флориду Пантерс. Матч проходив доволі рівно. У першому періоді Олівер Бьоркстранд та Маккензі Енвісел з обох сторін закинули по шайбі. У середині гри Конор Гікі та Джейкоб Пелетьє збільшили перевагу Тампи, на що у третьому періоді у відповідь пропустили шайбу від Макалістера. три два на користь блискавок. Колорадо Еваланш обіграли Вегас чотири два. Джек Друрі вивів господарів уперед у першому періоді. Тенер Лачинський та Джо Флемінг вивели гостей уперед. У третьому періоді лавини закинули три шайби. Джейсон Полін, Росс Колтон та Йоел Ківіранта розписалися у воротах Вегаса. Міннесота Вайлд перемогла Вінніпег Джетс три два. Меттью Болді та Маркус Філіньо у меншості відзначалися за дикунів. У складі Джетс Коул Кепке записав шайбу на свій рахунок. Даллас Старс обіграли на виїзді Сент-Луіс три п'ять. За зірок відзначався Ваєт Джонстон, Радек Факса та Тайлер Сегін і Джейсон Робертсон по порожніх воротах у третьому періоді. Чикаго вдома поступилися Детройту один три. Ще у першому періоді гри все стало зрозуміло. Джей Ті Комфер та Мікаель Бранцех вивели гостей уперед. У другому періоді Лукас Реймонд збільшив перевагу гостей. Юта поступилася королям два три. Лос-Анджелес закидав у кожному періоді гри. Юта, у свою чергу, закинула двічі у другому періоді. На цьому все, друзі. Побачимось завтра.